Привіт! Сьогодні хочеться зупинитися на певних моментах, бо я читаю ваші коментарі, звичайно, відповідаю, але якби хочеться більше на широкий загал проговорити певні моменти щодо вимірів, щодо вібрацій, щодо тих вправ і практик, які я давала раніше, а так, поглиблення. А, тобто, якщо від початку давалися певні вправи, реально вправи, так? Навіть такого розважального трошки характеру, для того, щоб ви набули певних жестів, розуміння, так? Тобто навіть не сам результат був важливий, а важлива сама практика, що ви набували певного руху, розуміли, як це все працює, будували ваш протокол роботи, захисту і багато чого іншого. От. А зараз ми вже будемо переходити, в принципі, на трошки більш глибинні, так, практики, будемо робити систематизацію того, що ми пройшли, тобто всю нашу перевірку себе, нашого місця, де ми працюємо. От, для того, щоб в нас вже був якийсь такий, як протокол перевірки загальний, так, коли ми переходимо до якоїсь глибинної практики. Будь-яку практику можна робити глибинною по-своєму, на своєму рівні. Наприклад, як ми вже говорили про практику, так, визначення ім'я, назви чи якоїсь певної людини, місця, предмета. Дивіться, як ви можете поглибити цю практику, щоб дійсно вона працювала дуже-дуже добре. Пам'ятайте, що це не ваш маятник чи рамки, чи ще якийсь інструмент, який визначає це, визначаєте ви. Тобто ви вашим каналом, медіумним, телепатичним, екстрасенсоріальним, ще якимсь своїм каналом чи кількома каналами. Основна маса у нас розташована в голові, але є ті, що канали від рук виходять, так, із нашого сонячного сплетіння, із нашої хари. Тобто є різні. Наприклад, з нашими предками в нас, там, де куприк, є такий канал, який спускається вниз конусом таким і з'єднує нас, наприклад, з нашими предками і з тими цивілізаціями, які живуть під землею чи в порожнині і тому подібне. У нас цих каналів досить багато, у вас є навіть коди активації очищення певних каналів, тобто користуйтеся ними, вони дійсно працюють. І от, ви вирішили зробити практику, яка була на початку, по визначенню імені чи назви.
Як її зробити глибиннішою, так і так, щоб вона дійсно спрацювала. Так як у вас зараз вже є ваш власний протокол захисту, ваш власний протокол роботи, ви вже навчилися все робити, то ви можете тепер конкретно визначати конкретне ім'я, конкретну назву того чи іншого, чи предмету, людини, місця і тому подібне. Тобто, щоб налаштувати ваш канал на канал іншої людини. Завжди пам'ятаємо про налаштування, підготовку, захист, отримання дозволу, центрацію в серці, очищення наших інструментів, місце, де ми знаходимося. Це все само собою розуміється, бо це вже тоді серйозна практика. Тобто, якщо раніше я вам це давала так спробувати, подивитися, як це працює, так, щоб налаштувати свій протокол, то зараз це вже реальна глибинна практика. І ви налаштовуєтесь, наприклад, на людину чи на тварину. Так, ви домовляєтеся, наприклад, з колегою по роботі, яка має, наприклад, там песика, котика, і ви домовляєтесь, що, наприклад, в певний день ви визначите, як її звати, чи скільки років цій тваринці, чи ще щось. Далі ви налаштовуєтесь на цю тваринку, чи на людину, чи на місце, чи на предмет, так? В залежності, що ви хочете визначити. Налаштування, наприклад, якщо це людина, то краще всього, звичайно, це фотографія. Там, де людина повністю одна, або в повний зріст, або обличчя. Дуже гарно, щоб були видні очі. Очі – це дзеркало нашої душі, так? Звичайно, дозвіл, <laughs> принаймні від рідних чи від тієї людини. Ну, спочатку ми робимо завжди з тими людьми, яких ми знаємо, яким ми довіряємо, на яким нам безпечно більш-менш налаштовуватися на них, так, підключатися, щоб вони дали вам дозвіл фізичний і також від вищого я. Тобто спочатку ми пропрацьовуємо сам протокол, перш ніж іти шукати якісь дійсно дуже невідомі назви людей, там, зниклих і тому подібне. Тобто людина сама, до речі, ніяких там тваринок поряд з нею, тобто ніяких інших вібрацій, життєвих енергій, інших чи предметів, чи людей. Тобто людина реально має бути сама. Очі, щоб було видно, так, хоча б обличчя. Дуже бажано повне ім'я, фамілія, можливо, навіть по батькові, так? І дата народження, можливо, навіть ще останнє місце там перебування чи місце проживання і тому подібне. І тоді ви налаштовуєтесь конкретно з фотографією і з цими даними на цю людину. Коли ви дуже гарно налаштовані і підготовлені, ви активуєте і очищуєте всі ваші канали і е, визначаєте намір, так, що мої канали, наприклад, телепатичний, медіумний, я підключаю до такої-то людини. Ви отримали попередній дозвіл. Пам'ятаєте, ви захищені, ви очищені, все-все чудово. І коли ви це робите, іде сама практика, визначаєте ім'я, назву і що вам треба. Тобто кожного разу поглиблюєте практику. Всі ті, що раніше давала вам, там, скажімо, на початковому рівні, тепер ви можете переробити вже на професійному рівні. І ви побачите, якщо у вас там хороші зараз і виміри, йде е, певний ріст, так, еволюція, то ви побачите, що працює все дуже-дуже добре. Це щодо тих практик і вправ, які були раніше, тобто ви можете їх передивитися і зробити вже по-іншому, так, і побачити вашу еволюцію. І це дуже класне натхнення насправді. Номер два. Якщо ніякими вправами не хочеться займатися, от хочеться так більше такі серйозні практики проходити, будемо проходити. У мене вже тут ціла купа варіантів, що і як. Я намагаюся це все зараз якось організувати, щоб було все логічно. Але останні ті діаграми, які я вам давала, вони дуже важливі. Тобто, коли у вас буде час, приділіть там п'ять-десять хвилин хоча б і ем, дійсно зробіть. Вони нам будуть необхідні. Коли вони вже у вас будуть пропрацьовані, у вас потім, коли ви будете робити велику перевірку, наприклад, себе, так, то у вас вже дуже багато всього буде пропрацьовано. Там декілька пунктів, ви просто зупинитесь, їх почистите, чи там зарядите, чи гармонізуєте, чи нейтралізуєте, в залежності, що вам треба буде зробити. Ви це зробите. Але вже не буде такий великий шквал того, що треба буде пропрацювати. Особливо, що я називаю дійсно дуже складними практиками, це тоді, коли ми залучаємо, наприклад, роботу не тільки з нашою душею, а і з душею інших. От, наприклад, я вам буду давати практику щодо душ наших предків, тобто перед цією практикою треба проробити себе максимально, щоб ваш канал був дійсно чистий, захищений, так, наповнений необхідними енергіями, бо коли у нас немає достатньо енергії, робити ніяких супер важливих практик не можна. Пропрацювати, якщо у вас є, як я вже казала в одній з минулих цих діаграм, якщо у вас є на вас якісь там певні чари, ритуали, так, якісь магічні впливи, тобто щось дуже таке чорненьке, то це ви не можете якби займатися серйозними практиками і не чіпати чужі душі, і, тобто не вашу, а інших, так? Чи комусь допомагати, то взагалі собі також не треба. Тобто, якщо на вас є якийсь дуже сильний, особливо чорномагічний вплив, ви займаєтеся в першу чергу цим. Якщо це у вас вирішено, то тоді вже йдете далі до, по іншим практикам. А далі, що я хотіла сказати щодо вимірів, так, по вашим коментарям ще раз повертаюся. Щодо вимірів, коли ви бачите, що ви в негативному вимірі, ще раз, ніякої паніки, ніякого негативу, ніякого страху, ніякої фобії, все дуже добре, це нормально. Ви переходите з одного, отак як в коментарі було там з двадцять першого на двадцять третій вимір. А між ними є двадцять другий, так? І ось цей двадцять другий негативний, що це означає? Це як наш прекрасний місяць. Так, у нас все циклічно в природі. Є повня, коли наш місяць повненький, світить, наповнений живими енергіями, світлом. А є молодик, чорненький, коли треба зупинитися, зробити паузу, передивитися своє, наприклад, життя, так. Це такий період трошки відпочинку і тому подібне. Отак само і негативні, а, ну як негативні, парні, давайте будемо називати все ж таки парні виміри, щоб не було такого дуже сильно негативного ставлення до цих парних вимірів. І от коли у вас цей період серйозних практик робити не потрібно. Це ваша пауза, це ваше напрацювання себе, так, наповнення себе енергіями, очищеннями. Це також період може бути певних, ем, ну, як екзаменів, так, можуть ставатися якісь ситуації, даватися якісь такі е, негативний досвід, зустріч людей, е, якісь хвороби можуть знову повилазити, якісь травми повилазити. Тобто щось буде вилазити на доопрацювання. І як екзамен подивитися, чи ви засвоїли той чи інший урок, чи дійсно відпустили. До, до речі, довідпускати все, що треба відпустити і тому подібне. Тобто для того, щоб перейти на новий рівень, вам треба оцю витримати паузу, дочистити те, що очистити, довідпускати те, що відпускати, долікувати, зцілити те, що треба злікувати і зцілити, і тому подібне. Тобто це чисто ваш період. І знати, що все, що відбувається в цей період, це дуже важливо, це треба, це певний екзамен. І якщо щось піднімається з негативу, з травм, з страхів, це треба доопрацювати, щоб перейти на наступний рівень. Не переживайте, якщо ви займаєтеся своїм а, духовним розвитком, практиками і тому подібне, в принципі, з негативних вимірів ми виходимо досить швидко. Особливо, якщо уроки дійсно засвоєні, то екзамени ми проходимо дуже легко і оновлюємося, очищуємося, набираємося нових знань, нових енергій, і все у нас чудово і прекрасно, переходимо і закріплюємося на новому вимірі. Це щодо вимірів. Тепер щодо е- вібрацій. От що я ще хотіла сказати. Дивіться, я вам давала на початку так, вимірювання або одиницями Бовіс, або у відсотках. Так? Зараз я вже даю, в принципі, максимально все на відсотках. Чому? Тому що у відсотках, по-перше, набагато легше, і це більш такий стандартний глобальний варіант, так? І він всім зрозумілий. Одиниці Бовіс вже трохи відходять. Навіть у нас тут у нас практично всі радіестезісти використовували саме одиниці Бовіс, а, наприклад, біоенергетики – відсотки. Це був такий поділ. Але зараз вже всі практично від одиниць Бовіс відходять. Чому? Тому що дуже сильно ростуть планетарні вібрації. Тобто, якщо раніше у нас вібрації, там табличка була до вісімнадцяти тисяч, потім, там, наприклад, до ста сорока чотирьох тисяч, а потім, там, наприклад, декілька сотень тисяч, то зараз вже йде до п'яти мільйонів. Тобто треба брати і робити собі табличку одиниць Бовіс на п'ять мільйонів. Чому? Пояснюю, тому що, наприклад, Люк Бодан, я вже вам його розказувала, це такий лікар сімейний і терапевт, і біоенергетик, там багато всього. Він вимірював наші вібрації, точніше нашої планети, нашої Землі ще з дев'яностих років. І якщо на початку наша Земля багато років вібрувала десь на вісім тисяч одиниць Бовіс, то десь там, по-моєму, в дві тисячі другому вона там щось почала вібрувати на дев'ять тисяч, це вже було таке вау, а потім десь в дві тисячі дванадцятому вона почала десь там дванадцять тисяч, чотирнадцять, тобто повільно відбувався ріст, він відбувався, але треба було чекати декілька років. То зараз наша матінка Земля, можете перевірити, вона дуже гарно показує, в, в одиницях Бовіс вібрує на три мільйони. Тому ми беремо табличку зараз вже на п'ять мільйонів. І найцікавіше, що я помітила, що ми всі почали вібрувати набагато більше. І от коли ми вимірюємо в одиницях Бовіс, такі цифри іноді виходять, що ти просто сидиш і ти не розумієш, чи це правда, чи це мені здається. Ми завжди вимірюємо, до речі, наші вібрації в одиницях Бовіс по відношенню до виміру нашої планети. Так? Тобто ми бачимо, наскільки вона виросла і де ми є. Бо, можливо, буде таке, що ну, ми по відношенню до планети дуже-дуже нерозвинені. От. Це я вам сказала про одиниці Бовіс. Тобто, якщо ви хочете ними користуватися, то вже треба їх малювати табличку до п'яти мільйонів. І бачити, як і ваші ростуть. І знати, що наша Земля вібрує вже більше трьох мільйонів. Я вимірюю, я дивлюся, що там просто три мільйони і все, мені достатньо. Люк Бодан, то він вимірює там прямо до одиниці, там і сотні, і тисячі, і ці одиниці. Тобто дійсно, дійсно дуже сильно вимірює чітко. Я цього, звичайно, не роблю. А, ну і запропоную вам в, в, виміряти в відсотках, наскільки ж вібрує наша Земля, і написати мені в коментарях, і порівняємо, наскільки вона зараз вібрує. Також порівняти свої вібрації і подивитися, наскільки вони виросли, змінилися, чи росте ваша е, еволюція, так, бо ми можемо іноді трошки відходити або стагнувати в певному вимірі, в певній вібрації. А потім який час хопа, і вони виростають дуже-дуже сильно. Тобто на це звертайте увагу. Отже, проговорили про різні практики, які ви можете тепер поглиблювати, поговорили про виміри, проговорили про а, вібрації. А, давайте вже, напевно, буду завершувати це відео на сьогодні, вже вистачить. От, будемо переходити потім вже до наступних практик. Це я так поговорити і звернути увагу на певні моменти, щоб ви були в курсі. Дякую за увагу. Піду займатися дітками, бо вони мене з'їдять. Цьому я обіймаю і гарної практики, натхнення вам. З весною, до речі, нарешті якесь сонечко є. От, і, напевно, різні роботи вже всі, у всіх почалися. А, бувайте, авах!